А ви чули притчу про двох братів? Один брат, він гуляв, блудний син називається, притча про блудного сина. Він забрав своє майно, розгуляв, і в якийсь момент в нього все закінчилось. Він почав їсти зі свинями, а потім зрозумів, в нього просто включилися мізки. Він каже, так я ж можу служити своєму батьку, хай хоч мене в раби візьме. Він прийшов до тата, сказав: тату, я каюся перед небом, каюся перед тобою. Дай мені хоч бути твоїм рабом. А тато він посміхнувся. Зробив пір, найкраще все. Зібрав для нього. І тут приходить старший син із поля. І він навіть не захотів туди заходити. Він не зайшов на пір Божий. Він не осознав, наскільки брат, він зрозумів, що неправильно було в його житті. Він не підтримав. Він просто був званий. Званих дуже багато, а вибраних мало. Тому приєднуйся на Божий пір, який буде відбуватися завтра в шістнадцять нуль нуль. Бог, він чекає на тебе. І коли один грішник кається, то на небі великий пір. Приєднуйся до живої церкви. Бог, він живий, він діє в житті кожного з нас.